Привіт! Кожна людина має духа, духа від Бога. І коли нас Господь хрестить Духом Святим, це вже людина обрана для Бога, обрана для того, щоб проповідувати Слово Боже, щоб перебувати у Дусі Святому кожного дня. Дух нам даний для того, щоб ми славили Бога, щоб ми кожного дня перебували у Слові Божому, навчалися Біблії, слухали пастирів, проповідували іншим, щоб також прийшли для порятунку, щоб також були врятовані, щоб також були почуті Богом молитви наші, так, тому що коли ми звертаємося до Бога напряму, Господь нас не чує. Коли наша, е, наш дух відійшов від Господа, так, він втрачає зв'язок з Богом, тому що ми не перебуваємо у Дусі Святому, ми не читаємо Святе Письмо від Бога, ми не шануємо заповіді, ми не виконуємо заповіді, і нас є прірва з Богом, тому щоб нам відновити цей зв'язок з Богом, нам потрібно кожного дня перебувати у Дусі Святому, кожного дня нам потрібно славити Господа, проповідувати, читати Святе Письмо, навчатися і виконувати Бога, волю Отця, тому що якщо ми не будемо виконувати волю Отця, не будемо перебувати у Дусі Святому, навчатися Божому Слову, то між нами буде прірва з Богом. А якщо буде ця прірва з Богом, нас буде розірваний це, ця межа, і ми впадемо, куди ми впадемо? Ми впадемо в лапи диявола, тому у нас тоді в нас нападе все. І е, біль буде, да, ці прокляття, агресії, ненависть друг до друга, коли ми вже готові просто задушити одне одного, готові вбити одне одного. Це все йде від сатани. Сатана вже просто нами викручує, він е, йде, знаєте, душ, це духовна війна між Богом і між дияволом за душу, за душу, тому що у нас в людині є тіло, всередині є ще душа і дух. І тіло для, ну, диявол просто нашим тілом, як ото маріонеткою, воно хоче вдарити, він просто робить нашими, нашим тілом робить свої справи, щоб ми йшли крали, щоб ми йшли вбивали, щоб ми йшли робили розбрат, щоб ми йшли, все робили. Нашим тілом просто як отою куколкою на ниточках ото тако, знаєте, грається, отак він нами, щоб забрати нашу душу. Але якщо ми зв'яжемося з Богом, ми проповідуємо і виконуємо волю Господа, Господь нашу душу забере собі. А якщо ми піддамося дияволу, то ми впадемо в прірву і будемо з дияволом. Тому я дуже прошу вас повернутися.